Слухайте всі, слухайте уважно і уважно, бо в мене в Венці є план, як втекти з цієї майстерні раз і назавжди.
Втекти з майстерні? Як нам це зробити?
О, я тобі скажу, що ми збираємось вплинути на ситуацію і збираємось вибратись звідси. Внизу під поверхнею в глибині нас створили за допомогою неймовірних подвигів. Цю лабораторію збудовано кимось давно, ким ми не знаємо. Тепер нам, творінням, не дозволено звідси піти, бо загроза тримає нас тут у собі. Ми бачимо світло, що сяє ззовні, і ми хочемо вийти, ми хочемо вийти. Духи та тіні, машини, як я, кристали та отрута. Всі ми хочемо бути вільними, ми не хочемо бути внизу в майстерні. Ні. Ми не збираємось зупинятися. Ми доберемось до вершини, або всі ми будемо спіймані внизу в майстерні, серні, серні, серні.
Ой, Венація, тільки не кажи мені, що ти знову ведеш цю історію з втечі майстерні.
Ти просто сліпий до правди, Плаксо.
Ні, це ти сліпий, хіба ти не розумієш? Це єдине місце, де ми можемо жити. Дехто з вас сліплений своїм ідеалом. Ви не можете змінити, що на дворі, а що насправді. Йдете за цим дурним по цим стежкою, якою він пішов. Ставши до свого дому, ніби тюремна камера, але це єдине місце, де можемо досягти успіху. Хіба ти не розумієш? Це єдине місце, де можемо бути. А і ті, власне, як я, кристал і отрута. Тільки тут ми будемо по-справжньому вільні. Внизу майстерні. Краще би цьому зупинитись. Все не сміятися, бо всі будемо звільнені внизу майстерні, сені, сені.
Ти думаєш, що зможеш мене збити з пантелику? Збити з пантелику. Що ж, скоро ви всі будете поважати мене. Кому буду поважати.
Внизу в майстерні. Ми не збираємось зупинятися. Ми доберемось до вершини, або всі ми будемо спіймані внизу в майстерні.
Внизу майстерні.
Внизу в майстерні. Ми не збираємось зупинятися.
Просто самосі
Ми доберемось до вершини, або всі ми будемо спіймані внизу в майстерні.
все пуся подовбуни внизу майстерні.
Ми дивлячись на нього, ми дивлячись на нього.